Баланс ґрунта відповідає за стабільність роботи металошукача на важких ґрунтах і легких, за стабільність при дотиках або стрясці, в тому числі стабільність від електроперешкод, впливати на якість і чіткість розпізнавання V D I, в тому числі чи розмитий V D I, чи ні. На більш низьких значеннях балансу ґрунта прилад стабільніший, але більше пропускає, особливо на нерівних поверхнях, як оране поле, на чорноземах середньої мінералізації і високої. На більш високих значеннях балансу ґрунта прилад буде мати кращу чіткість, але й гіршу стабільність. І інколи можлива реакція на ямки буде потребувати ручного відлаштування. Перше. Для того, щоб відлаштувати баланс ґрунта, знайдіть чисте місце. Якщо це чорнозем, встановіть баланс ґрунта на нуль, перевірте, чи тут немає сигналів, потім приступіть до відлаштування баланса ґрунта. Зажимаємо кнопку баланса ґрунта, котушку піднімаємо на п'ятнадцять сантиметрів і проводимо покачування вверх-вниз з опуском за два-три сантиметри. Плавні помахи середньої швидкості. Коли у вас зафіксується стале значення балансу ґрунта, баланс ґрунта виконано. Якщо металошукач після відкачування баланса ґрунта реагує на ямки, особливо значеннями шістдесят, потрібно виконати відлаштування над ямкою методом помахів вліво-вправо. Також це можливо над ровом після трактора. Ваше значення баланса ґрунта дещо зміниться на нижче, але прилад буде працювати стабільно після такої маніпуляції. Якщо значення баланса ґрунта некоректне у відповідності до ґрунту, то прилад буде реагувати низьким тоном на ґрунт при покачуваннях або ідентично при помахах над ямкою, або високою частотою тону при завишених показниках. Як ви зрозуміли, значення балансу ґрунта може прийматися від нуля до дев'яноста дев'яти. Можна скористатися ручним відлаштуванням баланса ґрунта. При цьому ми кнопку нажимаємо і відпускаємо, і не утримуємо. І мінусом зменшуємо значення, плюсом збільшуємо. До прикладу, для чого потрібний ручний баланс? Ви відлаштували баланс, у вас може бути реакція на ямку, І відредагували, заспокоїли до більш коректного значення, коли немає ямки. Або коли баланс ґрунта не відлаштовується на більш легких ґрунтах, як піски, ви теж можете скористатися балансом ґрунта саме ручним. Є ще один тип балансу ґрунта – автовідстежування. Він підійде новачкам або тим, хто не хоче робити баланс, або коли у вас ось тут один ґрунт, там другий, а ось там вже пішов третій. Але цей баланс підійде, де мало різного залізного сміття, в тому числі і кольорового. Як скористатися даним балансом? Заходимо в баланс, нажимаємо дану кнопочку, бачимо, у нас зафіксований індикатор і пробуємо проводити помахом вправо-вліво. Прилад сам підлаштує баланс ґрунта, як бачимо, він вже розпочав змінюватись. На чорноземах баланс ґрунта коливається від сорока до сімдесяти семи. На піщаних ґрунтах вісімдесят сім і навіть більше. На ґрунті глина значення двадцять п'ять сорок. На кам'янистій місцевості або солене море це значення ближче до нуля. Якщо це чистий пісок і він сухий, прилад може не відлаштовуватися від балансу. Яке значення ви не виставите, він його не буде змінювати. В такому випадку потрібно перейти в меню швидкість і змінити швидкість на рівень один, провести відлаштування, після чого перейти знову на потрібну швидкість. Якщо у вас ситуація, в якій баланс ґрунта не відлаштовується все-таки і є різна зміна значень балансу ґрунта шістдесят три, вісімдесят тому подібне, вам краще перейти в значення балансу ґрунта режиму всі метали і спробувати відлаштуватися в даному режимі. Як бачимо, прилад чітко зафіксував ґрунт. Потім спробувати виставити такий ґрунт вручну в звичайній класичній програмі. Баланс ґрунта відбувається не тільки при зміні ґрунту, але й при зміні самої частоти. До прикладу, якщо ми візьмемо частоту чотири кілогерци, значення буде більш низьке. Якщо ми змінимо на п'ятнадцять кілогерц, це значення зміниться.